Звичайно, після дороги чуть важкувато, так можна сказати, ми зразу з коліс на поле вийшли, тому перший день такий не дуже легкий видався. У нас хороші поля, хороший готельний комплекс, тому думаю, що так, тільки бачите, погода така чуть холодніша, ніж у Львові.
Команда підготовлена, до, готова до збору словенського, але сьогодні у нас тут на цьому зборі досить багато роботи буде, потрібно ще зробити багато роботи, тому потрібно ще дуже багато працювати. Ну, звичайно, що треба знову повернутися до трав'яних полів, звикнути. Ми тренувалися на штучному покритті два тижні тих попередніх, але ну, хлопці в хорошому настрої приїхали, важка дорога була досить. Але зараз ми потренувалися, таке втягуюче тренування зробили. І з завтрашнього дня вже будемо планомірно готуватися до чемпіонату.
Звичайно, збори, думаю, любого хлопця запитати, що це важко, але це наша робота, ми маємо працювати, терпіти і буде в сезоні нам легше. Дуже хороші будуть спаринги, у нас багато їх буде, і думаю, буде цікаві ігри, ми добре підготуємося до другої частини чемпіонату.
Ну, напевно, хотілося б дуже зіграти Сараєво, тому що Сараєво і грало в Ю дев'ятнадцять в Лізі чемпіонів проти наших юнаків, і хотілося б почути рівень їхньої першої команди.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор Еф Ка Рух.